Гаряча лінія Коростеньмедіа.
нуль дев'яносто шість шістсот п'ятнадцять дев'яносто шість тридцять.
Вітаю вас, шановні телеглядачі та радіослухачі. Сьогодні вівторок, сьоме березня, на годиннику дванадцята, а отже у прямому теле- та радіоефірах працює гаряча лінія Коростеньмедіа, номер телефону якої нуль дев'яносто шість шістсот п'ятнадцять дев'яносто шість тридцять. В студії Людмила Петрачова, і ми розпочинаємо. Ми нагадуємо, що по вівторках тут в нашій студії Коростеньмедіа ми обговорюємо актуальні теми, які виникають в громаді, та відповідаємо на наболілі питання коростенців. Зокрема, гостями студії нашої сьогодні, сьомого березня, є, як завжди, традиційно, перший заступник міського голови Володимир Вигівський та голова громадської організації Асоціація Рада керівників підприємств та організацій міста Коростеня Руслан Дідківський. Я вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Доброго дня.
Площа комсомолу або молоді, яку ми вже так звикли називати вже багато років, якою вона буде, який вигляд буде мати. Ці питання піднімаються в нашій громаді вже багато років поспіль. До війни коростенці не раз наголошували, що її потрібно не ремонтувати чи благоустроювати, а її потрібно повністю реконструювати і зробити щось нове, сучасне, яке підходило би для різних верств населення. І от у п'ятницю, третього березня, були представлені проєкти реконструкції площі. Володимир Васильович, перше питання до вас. Чому саме зараз?
Ну, о, життя йде, і ми маємо розуміти, що е, працювати на перспективу е, край необхідно. І це питання, воно вже дійсно, так як ви сказали, занадто актуальне, і їм треба займатися. Чому зараз? Ну, в першу чергу, я скажу, що ми ще до війни розробляли навіть деякі проєктні рішення, хотіли, ну, елементарно змінити там лише плитку покриття і дещо, які елементи додати, але коли було демонтовано ту скульптуру, яка стояла в центрі площі, чи Майдану, бо тому що такого визначення, як площа, в нас, ну, до речі, немає. Це ми в народі її називаємо Комсомолка, а взагалі це вулиця Грушевського. Тому стало актуальним питання, що, ну, треба щось там переробляти. На жаль, зараз фінансувати витрати з міського бюджету щодо капітальних видатків, а розробка проєктно-кошторисної документації саме таких видів робіт заборонено. Ми не мали можливості, але <clears throat> виступили з ініціативою саме Рада керівників міста нашого, і вони стали ініціаторами розробки дизайн-проєкту в тому вигляді, який вони сьогодні нам представляють.
Не випадково ми сьогодні запросили до нас студію саме Руслана Володимировича як голову громадської організації Асоціація Ради керівників підприємств та організацій міста Коростеня. Руслана Володимировича, чи е, Ви долучились до розробки проєкту. Чи складно було пояснити, що саме хоче бачити громада саме тим людям, які розробляли проєкт?
Доброго дня ще раз. Ми залучили до цього проєкту фахівців, це і дизайнери, це архітектори. Пояснити, що ми хочемо, було, ну, дійсно дуже важко, тому що е, хотілося, щоб це на цій невеличкій ділянці було е, дуже сучасна, сучасна ділянка, яка поєднувала і спортивні майданчики, і фонтани, і меморіал, тому що на сьогоднішній день йде війна, і, але війна закінчиться, і ми в це віримо. І хотілося, щоб воно було дуже сучасно, щоб це була така локація, де б зупинялися, не тіль, не проводили час не тільки наші мешканці міста, але й туди хотіли приїжджати з інших міст. Тому що у нас місто туристичне, і це хотілося зробити її дуже такою сучасною і класною локацією.
Під час того, як ми в п'ятницю вивісили оголошення про те, що буде і обговорення, і все, ми дуже багато чекаємо про те, що люди долучаються, і дуже є багато питань. Чи буде розширювати саме ця площа за рахунок проїжджої частини, чи все ж таки ми зможемо все це розмістити на тій території, яка є сьогодні?
В цьому проєкті, що ми робили, не йдеться про розширення, тому що треба багато місця для парковки, тому що ми надіємося, що колись воно все зробиться і буде дуже багато людей, які будуть її відвідувати, тому вона не розширюється, тому що там залишається місце для парковки.
Тоді давайте спробуємо дещо по локаціях. Меморіальна зона, де вона буде розташована, яку частину буде займати цієї території і що там має бути?
Що має бути? Ми дали декілька видів тої архітектури, що ми, що ми бачимо на сьогоднішній день, але там можна зробити будь-що. Тому що в ідеї це така виділена в центрі цієї площадці зона, але планується не тільки, щоб це був меморіал, але щоб це було і обов'язково музичне оформлення, обов'язково світове оформлення. Планується зробити зону з інтерактивною дошкою, де можна було б переглянути і історію міста, історію війни, побачити і переглянути тих людей, які, на жаль, загибли під час цієї страшної війни.
Володимире Васильовичу, чи можуть інші якісь коростенці, я там читала саме в наших переписках, долучитися до розробки проєктів і чи можуть вони також бути представлені саме на розгляд громади? А ми потім продовжимо.
Ну, мова ж не йде про розробку проєкту сьогодні як такого. Сьогодні ми з вами говоримо про дизайн проєкту. Це різні речі. Є проєкт, на підставі якого проводяться будівельні роботи, який є підставою для фінансування тих чи інших видів робіт, які передбачені проєктом. Ми сьогодні говоримо про концепцію, тобто що на цій площі може бути або має бути, на нашу думку, думку коростенців. І дійсно, от ми, я взагалі не є там таким дописувачем у Фейсбуці, але ця тема, вона є занадто зараз актуальна, і для того, щоб прийняти правильне об'єктивне рішення, я і писав на сторінці, бо запити були, чи можемо ми розробити проєкт, який концептуально відрізняється. Можна. Ми тільки це навпаки будемо допомагати і сприяти цьому. Якщо треба там топооснову чи ще що-небудь передати для цієї мети, ми готові для цього зробити будь-що для того, щоб по максимуму врахувати побажання наших людей, наших коростенців. Якщо це навіть, ну, буде симбіоз таких трьох, п'яти, десяти цих пропозицій, це також можливий варіант. Нам саме головне зараз напрацювати абсолютно всі можливі пропозиції і які є там варіанти для того, щоб уже вийти на завдання для розробки проєктно-кошторисної документації, от тієї документації, на, на підставі якої будуть виконуватися роботи і фінансуватися. А сьогодні ми з вами говоримо про проєкт виключно як дизайн-проєкт. Тобто це ідеї, це, ну ви ж розумієте, архітектори, це люди зодчі, у кожного своя думка, своє бачення. І в зв'язку з цим ми будемо сприяти абсолютно всім, хто буде або вносити якісь пропозиції. Ми гарантуємо, що ці пропозиції будуть всі озвучені і там, ну, опубліковані, обговорені, або якщо хтось захоче ще свій варіант якийсь розробити, запропонувати, ми також паралельно запустимо його для обговорення.
Дякую. Для тих, хто ознайомився саме з ескізними рішеннями ландшафтного дизайну ділянки, я хочу наголосити, для тих, хто не бачив їх, там дуже багато озеленення. Але в нас вже також з'явилась, зокрема, Світлана Кафтанюк запитує, чи можна не чіпати, а просто окультурити дерева, кущі та досадити газони, квіти, а залишити наші старі ялинки, які там на сьогоднішній день ростуть. Взагалі, Руслане Володимировичу, чи вписуються вони в той ем, дизайн, який на сьогоднішній день запропонований?
На жаль, е, на жаль, ті дерева, які там є, да, деякі там дуже чудові, але вже вікова категорія їх, е, пройде п'ять-десять років, вони прийдуть дуже швидко, і їх треба буде потім все рівно зрізати. Е, ті е, дерева, які представлені в проєкті, вони дуже швидко ростуть. Е, це композиція рослин, дерев, які будуть майже завжди або зелені, або кольорові цілий рік. Тому в цьому проєкті цих ялинок немає.
Володимир Васильович, це нормально сприйматися буде громадою чи ні на сьогоднішній день?
Ну, для того ми і обговорюємо, щоб розуміти думку коростенців, але,
Чи є взагалі можливість пересадити, до прикладу, кудись дерева?
але те, що я скажу щодо видалення зелених насаджень, зелених дерев з території міста, є чітко прописана процедура, і в даному випадку, якщо під час розробки проєктно-кошторисної документації буде закладено видалення цих зелених насаджень в проєктну документацію, тут ніяких додаткових дозволів нічого не треба. Тобто законодавець уже наперед передбачає, що якщо ці дерева будуть вилучатись, то на цьому місці в проєкті буде передбачено щось інше, бо в іншому випадку під час проходження експертизи там будуть певні зауваження, і проєкт не зможе пройти, та й проєктно-кошторисна документація, не дизайн-проєкт, не, не пройде експертизи. Чи можна пересадити? Ні. На жаль, дерева, ялинки і будь-які дерева, які вже у віковому віці навіть більше п'яти років, щодо пересадження дуже вони при, ну, корінна система вже настільки там розгалужена, коли ви починаєте обрубувати її, я думаю, що в сімдесяти відсотках дерева пропадуть, а старші дерева, то взагалі однозначно його, ну, є там технології, що його окопують, заморожують, це дуже складно, дуже проблематично і практично ні. Я, я думаю, що частина коростенців пам'ятає оцю епопею, її так назвемо, коли тут в районі Грушевського двадцять були там дерева і хотіли пересадити, робили спроби, на жаль, вони не прижилися. Тому це і даремна трата коштів. Якщо в проєкті передбачено нові насадження, ви розумієте, що це молоді насадження, на старі дерева, так чи інакше, вони, ну, мають свій вік, який вони можуть прожити і не більше. Так як і будь-яка людина, це живий організм.
Будь-яка площа, будь-який майданчик, будь-який парк – це все ж таки місце, де збираються люди різного віку, від маленьких дітей до людей вже поважного віку. Давайте спробуємо розібратися, що ми можемо, на що можуть розраховувати саме мами з дітками на цій ділянці, яка буде розроблена в нашому, на нашій площі. Руслан Володимирович.
В одному і в другому проєкті є локації для дитячих майданчиків. Також для безпеки дітей розроблені маленькі, встановлені або загородження деревами, або загородження маленьким заборчиком для безпеки, для того, щоб діти не могли вискочити на проїжджу частину. Також для, для того, щоб це було зручніше, там буде і зони для Wi-Fi, тому що на сьогоднішній день і підзарядки для мобільних телефонів, і Wi-Fi це, ну, це зараз сучасно і так потрібно. І, да, вимоги часу, так.
Вимоги часу.
Що стосується людей похилого віку, зрозуміло, що вони хочуть дещо просто відпочити в тиші. Чи є для них такий куточок, де б вони змогли просто посидіти, поспілкуватися один з одним?
Там дуже багато таких є куточків, дуже багато є місць, де можна посидіти, поспілкуватися, подивитися на сухі фонтани. Це дуже буде, якщо він, це дуже буде красиво, з, з різними кольорами підсвітки. Це більш такі або патріотичні, або більш такі теплі кольори. Тому я думаю, що спілкування буде там дуже приємно, тихо і затишно.
Я думаю, що в наших коростенців виникло питання, що ж таке сухий фонтан?
І сухий фонтан.
<laughs>
<laughs> Да, бо ми зазвичай звикли говорити про звичайні фонтани, які в нас є. Давайте пояснимо. Сухі фонтани для кого, хто, де їх можна буде побачити?
Е, Що таке сухий фонтан? Це коли е, сама чаша знаходиться під е, підкриттям. Ми звикли бачити басейни, це відкрите, коли ми бачимо воду, бачимо. А сухі фонтани – це всі комунікації, вони знаходяться під плиткою, тому якщо фонтан не працює, це завжди, ну це звичайна, звичайна, да, так, так, пішохідна зона.
Пішохідна зона.
Але можна, ну, зайти, хто має можливість, там на, на сторінки подивитися, є якраз там ці фотографії, картинки підібрані. Ну, це як варіант, можливий варіант тих сухих фонтанів. Хто не має такої можливості, в нашій центральній бібліотеці є цей плакат, де можна зайти і подивитися на ці всі, ну, як, як пропозиції і деталі, які пропонується там розміщувати, в тому числі і сухі фонтани.
Володимир Васильович, дехто з мешканців нашої громади говорить, що не варто поєднувати меморіал для загиблих захисників разом з дитячими майданчиками і розвагами. На вашу думку, на сьогоднішній день, чи маємо ми поєднувати, чи це потрібно все ж таки, щоб було разом і розуміння, і спілкування, і в той же час відпочинок і дітей, і дорослих?
Ну, ми маємо розуміти, що меморіал – це не в тому розумінні слова, який ми, ну, старше покоління, принаймні, зрозум... завжди, завжди розуміли, який це він має бути, цей меморіал. Меморіал – це зовсім інше. Це зона шани, зона поваги тим людям, хто, ну, поклав своє життя за нашу державу. Це зона, де можна, як вже казав Руслан Володимирович, ознайомитися з історією, тому що є багато речей, які проходять повз нас, і ми їх не бачимо. Саме от такі зони, музеї, це якраз є отей рупор, який доносить інформацію про те, що відбувалося. І, ну, є ж вислови такі, що хто не знає минулого, чи хто не знає історії, той не має майбутнього, то для того, щоб такі речі не повторювалися, ми маємо про це говорити. І саме легше, саме простіше в такий спосіб і виховувати молодше покоління на таких підходах, традиціях, і нагадувати старшому поколінню, що дивіться, до чого може призвести, ну, безглузде рішення прийняте кимось.
У мене ще є одне таке запитання. Ми говоримо про те, що це все ж таки буде площа, де будуть збиратися, ну, велика кількість людей. Це зрозуміло, що не всі мешкають в центрі, це будуть люди, які приїздять з інших мікрорайонів, а отже, це буде і збільшення кількості транспорту. Як врахована ця буде позиція, чи розраховано на те, щоб десь ставити свої автомобілі, адже місто, ну, переповнене ними? Руслане Володимировичу.
Ну, як я казав спочатку, що площа не буде більшою, чим на, на даний час вона є, тому е, місце для парковки, парковки, я думаю, вистачить всім.
Чого я це перепитую? Бо ми вже маємо запитання стосовно того від мешканців прилеглих будинків. Запитання реконструкції площі – це все гарно. А чи планує влада встановлювати лежачі поліцейські чи інші засоби уповільнення руху? Якщо ні, то як посадовці планують вирішити проблему порушення дорожнього руху у тому місці, а саме дрифтування? Оскільки не війна, не карантин, не навіть те, що у нас маємо комендантську годину, не впливає на те, люди сьогодні ганяють по площі. Що планується там зробити?
Що я можу на це сказати? Буде реконструйована площа чи не буде реконструйована площа? На жаль, свідомість наших коростенців, ну, от щодо порушень правил дорожнього руху дуже мало вплине. Ну, на жаль, ми те маємо, що маємо. Я завжди, може, часто повторюю це, але я ж розумію, що це, навірно, там десь з Бердичева, з Новограда чи з Житомира приїхали молодики, які там починають на автомобілях газувати і не давати спокою нашим коростенцям. Ну, відповідно, єдине, що можна їм там інкримінувати в, в поліції, також є певні обмеження Але визивати поліцію, зрозуміло, поки та поліція приїде, там вони розбігаються, але, на жаль, поки ми не почнемо виховувати нашу молодь, щоб вона себе так не вела, то я вже не говорю за старше покоління, бо їх перевиховувати дуже важко буде. Але два методи – це виховання з молоді, з молодого покоління, і друге – це метод примушування, саме завдячуючи роботі нашої поліції, треба наводити порядки. Інших, на, на жаль, випадків, говорили про лежачі поліцейські, бо вони називаються засоби заспокоєння руху. Вони, там є до їх також вимоги. Ну, в принципі, теоретично його можна було б, це не основна дорога, бо на основних дорогах їх не можна е, в такому вигляді, як ми звикли, влаштовувати. А от е, якщо ми навіть там їх два чи три положимо, це ж нічого не змінить з тої ситуації, про яку заявниця тут озвучувала.
Дякую. Коли була оприлюднена інформація, вона з'явилася на офіційному сайті міста, чи взагалі долучались ви особисто до обговорення, які там були, Руслане Володимировичу, які позиції вас зацікавили, якщо були від людей, що можна внести корективи, а які все ж таки ви сприймали так, як, ну, що вони там не можна їх вносити або обговорювати навіть?
Е, таких пропозицій, ті, що я читав теж в коментарях, якщо я не бачив. По-перше, для того, щоб внести корективи, мені так здалося, що мало люди придивилися до цих проєктів. Якщо прийти дійсно і подивитися ці всі проєкти, от, якщо ми візьмемо варіант другий, так, деякі там були у мене запи-, до мене були запитання, чому такі гострі угли? Гострі угли вони, тому що вони зараз на маленькому папері. Якщо подивитися, ми в каж-, по кожній локації ми давали три-чотири, в проєкті три-чотири є вида, яких ми в цьому проєкті закладували на вибір, що можна було зробити. Це і зробили, зробили для того, щоб люди обговорили, ми подивилися, що буде краще або ближче до людей, і вже потім прийняти рішення.
Взагалі, особисто мені подобається та, той проєкт, який більш плавний, який переходить з однієї зони до іншої зони відпочинку, від однієї там лавочки, де є, до іншої. Тобто воно більш спокійніше. І я розумію, що якщо там будуть мами з дітками, то це теж буде для їх заспокоєння, бо діти дуже швидкі і кути, які будуть гострі, вони теж таки будуть впливати на те, що дитина буде падати все ж таки. Володимир Васильович, щось хотіли додати?
Ну, да, я хотів би в цьому випадку сказати, коли ви кажете, мені краще це подобається, але той вислів, що на смак і колір друзів немає, мабуть, він якраз тут і присутній. І з цією метою ми хочемо провести широке таке обговорення, щоб кожен міг висловити свою думку, і якщо це раціональне якесь зерно в кожній цій думці є, по максимуму її врахувати.
Взагалі, чи буде в нас загальне якесь обговорення не лише в соціальних мережах, чи можуть люди десь збиратися, чи будуть задіяні також і Руслан Володимирович, і ви, Володимир Васильович?
Ну, я тільки навпаки підтримую таку ідею, але, на жаль, коли мені казали, давайте проведемо громадські слухання, ну, якщо там на стадії розробки, може, проєкту треба буде провести формально, то, на жаль, ми, ну, можемо це зробити, але досвід попередніх громадських слухань показував те, що, на жаль, на громадські слухання приходять тільки зацікавлені фахівці, хто розробляв цю документацію, або кому це край необхідно.
Володимир Васильович, я хочу подякувати вам і Руслану Володимировичу за участь в програмі. Ми не договорили стосовно того, що ще планується і як будуть проходити обговорення, але, на жаль, повітряна тривога, отже, ми змушені перервати наш ефір.
Гаряча лінія Коростень Медіа.
нуль дев'яносто шість шістсот п'ятнадцять дев'яносто шість тридцять.